У західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі зараз перебуває тринадцятирічна дівчинка, яку на Турківщині вкусила змія. Також, за словами лікаря-анестезіолога, із укусами з початку червня тут прилікували іще двох дітей. Дівчинку привезли у неділю у важкому стані, розповідає лікар-анестезіолог Тарас Борачок.
Що ці набряки вже усунулись, і укусів він характеризується тим, що він стартує із проблем здоров'ям немає, говорить краще, тому що вона, на жаль, такої спеціальної терапії в плані сироватки після укусів змій у нас немає, тобто і офіційно в Україні її також немає.
Змія вкусила її в гомілку лівої ноги, а далі набряк збільшився до стегна. Зараз дівчинка у стабільному стані.
Відповідно, в нас ми вже роками спеціалізуємося на наданні допомоги дітям, власне, при укусах змій. У нас є наш локальний протокол, яким ми керуємося в лікуванні таких випадків. Відповідно, в більшості випадків це є просто симптоматичне лікування, оскільки власне дія самої отрути зміїної, вона характеризується тим, що є схильність до тромбоутворення. Основне лікування – це є антикоагулянтна терапія, дезінтоксикаційна терапія, ну і, власне, контроль, контроль самої ураженої кінцівки.
Найбільше змій у гірській місцевості, каже фахівець із вивчення плазунів Тарас Гринчишин. За підрахунками серпентолога, за рік в області трапляється сто випадків укусів змій.
Збільшення числа змій спостерігається у зв'язку з потеплінням клімату. Їх більше, вони шукають нові території. До людського житла їх приваблює наявність поживи, тобто гризунів. Ну і самі люди йдуть назустріч зміям, розширюють забудову і, крім того, частіше виїжджають на природу. Жахливих і шкідливих змій немає. Єдиний відносно небезпечний вид – це гадюка звичайна, але її укуси в переважній більшості не смертельні. Летальні наслідки – це менше половини відсотка випадків.
А це ящірка ламка веретениця, яку люди плутають із змією мідянкою та вбивають, каже еколог Віктор Червоний, хоча сама мідянка не шкідлива.
Це звичайна ящірка, яка водиться в нас на Україні, може бути на городах, полях, в лісі, її можна зустріти. Зубів у неї зовсім немає, і, ну, якщо вона може там і вкусити, то це зовсім не болюче, просто придавить щелепами і все.
Медики додають, після укусу змії першочергово варто зберігати спокій, обробити рану антисептиком та прикласти лід, випити таблетку від алергії і не накладати джгут. І якомога швидше звернутися до медичного закладу. Ірина Качмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.